Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Масована ворожа атака по українській енергетиці, де найкритичніша ситуація. Про це не тільки далі. Я, Ігор Попков, починаємо. До десяти зросла кількість поранених на Черкащині, зокрема у Каневі пошкоджені сім багатоповерхівок, дитячий садок, школа та об'єкт критичної інфраструктури, повідомив голова Черкаської О В А Ігор Табурець. Наразі прикрито рух греблею ГЕС, у місті розгорнули оперативні штаби допомоги. двомстам сімдесяти тисячам абонентам у Києві вже повернули світло, повідомили в Міненергетики. Після нічних обстрілів у місті, нагадаю, виникли перебої з енергопостачанням і водою. У деяких районах працюють бюветні комплекси, під'єднані до генераторів. Також воду підвозять у лікарні, які забезпечені резервним живленням, повідомляють в К М Д А. Рух відновила і столична підземка. Поїзди на червоній та синій лінії курсують у звичайному режимі. На зеленій лінії рух лише від станції Сирець до станції Харківська. Нагадаю, вночі уламки російського Б П Л А влучили у сімнадцятиповерховий будинок у Печерському районі. Там зайнялася пожежа. Щонайменше дванадцять людей дістали поранення, вісьмох госпіталізували.
З самого ранку добробат на місці, ми спілкуємося з людьми, з комунальними службами у взаємодії. Бачимо, що є дуже багато руйнувань, вигорівші квартири. Слухаємо просто жахливі історії людей, як вони вибирались з палаючого будинку. Допомагаємо, розчищаємо зараз уламки, завали демонтуємо і будемо далі зашивати вікна О С Б, плівкою.
А на Київщині понад п'ятдесят тисяч абонентів знову зі світлом, усе ще без електроенергії сто десять тисяч, повідомив начальник обласної військової адміністрації Микола Калашник. Подекуди є перебої з мобільним зв'язком, але оператори вже працюють над відновленням стабільного покриття.
Постраждала лівобережжя Київщини, Броварський і Бориспільський райони найбільше. Працюємо на місці з енергетиками, з рятувальниками. По-перше, по Броварам щодо ліквідації наслідків ворожої атаки. Зараз працюють комунальні служби для того, щоб прибрати всі руйнації. Це магазин площею орієнтовно чотириста квадратних метрів, кіоски і три житлові будинки. Зараз важливо акцентувати увагу про те, що є вода в містах, заживлена через альтернативні джерела, її водопостачання, водовідведення, пункти незламності активно розгортаються, соціальна інфраструктура працює.
Семирічний хлопчик загинув під час масованої атаки на Запоріжжя. Ворог нещадно бив шахедами, балістикою, крилатими ракетами та кабами. Є влучання в будинок. На місці атаки працює наша Олена Каптюх. Олено, розкажи детальніше про сьогоднішню моторошну ніч.
Так, Ігорю, дійсно, ніч була, м'яко кажучи, моторошна. Ми не спали всю ніч, бо з першої ночі росіяни запустили спершу шахеди, а потім вже під ранок на нас полетіли і каби, і ракети. Зараз ще встановлюють масштаби руйнувань. Один зі снарядів прилетів у приватний сектор. Там один з будинків просто вщент зруйнований, де і загинув семирічний Макар. Нам вдалося поспілкуватися з його матір'ю. Вона зараз у лікарні, де її чоловік, який отримав важкі поранення, зараз він у важкому стані. Мати розповіла, що у будинку жили вони в п'ятьох, вона з чоловіком та ще троє дітей. І е, після того, як сталося, стався удар, вона кинулася за дітьми. Ну, будь ласка, послухайте, що вона розповідає про цю трагедію.
Я почула звук, і на мене все рушилось. Карточный домик, она горела все. Я ребенка доставала меньше, ну, среднюю дочь достали. Я побежала искать ребенка меньшего, потому что они все были в комнатах разных.
Зараз ще продовжують підраховувати кількість зруйнованих осель. Зараз вже зо три десятки багатоповерхівок зазнали руйнувань, це вже встановлено і з десяток приватних будинків. От я зараз біля одного з місця влучань біля триповерхового будинку. Тут зараз люди продовжують розгрібати завали, повилітали фактично всі вікна, газові мережі, електрика, все зруйновано. Тут працюють і комунальники, все. І, на щастя, жертв вдалося якимось просто дивом уникнути. Послухайте, що розповідають люди, які живуть в цьому будинку.
На щастя, в нашому будинку всі, всі живі. Це дуже велике щастя. У мене потолок, окна там таке. Ну, около так.
Били росіяни найбільше цієї ночі по двом районам міста, один з яких Вознесенівський, це фактично центр міста, як по енергетиці, так і по будинкам просто терор продовжується. Люди продовжують звертатися за медичною допомогою. Зараз вже вісім постраждалих. Щодо електрики і газопостачання, були перебої з газопостачанням, бо були влучання у мережі, але на зараз вже, вже, вже фактично все відремонтовано. Лише от у будинках, там, де я зараз, тут продовжують працювати газовики, які ремонтують труби. Ну і у нас немає відключень електрики, тобто лише планові, де йдуть заплановані ремонти. І хочу ще сказати, що рух греблею ДніпроГЕС, який був перекритий, вже зараз з'явилася інформація, що вже відкрито. Ігорю.
Дякую, Олено. Олена Каптюх про масований обстріл Запоріжжя, під час якого загинула дитина. Під російською атакою цієї ночі була і Дніпропетровщина. Ворог спрямував на регіон дрони та балістичні ракети. Вибухи лунали у Дніпрі, Кам'янському та Криворізькому районах. Били також по енергетичній інфраструктурі. У Кривому Розі пошкоджено приватне підприємство. Поранення дістали п'ятеро чоловіків, чотирьох ушпиталили. Попри блекаути та по країні, поїзди курсують із мінімальними відхиленнями від графіка, повідомили в Укрзалізниці. Із затримкою до години вирушили потяги зі столичної Дарниці до Харкова і Краматорська. Через відсутність напруги в контактній мережі фіксуються затримки на Дніпропетровщині. Це стосується низки приміських поїздів. Також складнощі з рухом у районі Гребінки на Полтавщині. Загалом цієї ночі Росія запустила по Україні чотириста дев'яносто сім дронів і ракет, серед яких кинджали, балістичні, крилаті і керовані авіаційні. Сили П П О збили або подавили чотириста двадцять повітряних цілей, звітують у повітряних силах. Прямі влучання тринадцяти ракет та шістдесяти ударних Б П Л А зафіксували на дев'ятнадцяти локаціях. Президент Володимир Зеленський очікує на жорстку реакцію країн Великої Двадцятки, усіх тих, хто в промовах говорить про мир, але утримується від реальних кроків. Росія гірша за ХАМАС після останнього масованого обстрілу у мережі Ікс, написав міністр закордонних справ Андрій Сибіга. За його словами, навіть палестинські терористи готові домовлятися, а Путін – ні. Головний дипломат країни нагадав, що атака відбулася десятого жовтня у річницю першого масованого нападу на енергетичну інфраструктуру України, який відбувся у двадцять другому році. Сибіга закликав партнерів рішуче відреагувати на останній російський удар, оскільки Путін має відчувати, що ціна продовження війни перевищує ціну її зупинення. На фронті зростає інтенсивність боїв. За минулу добу зафіксовано двісті сорок п'ять бойових зіткнень. Найважча ситуація на Донеччині. На Покровському напрямку наші захисники зупинили сімдесят дві атаки агресора. На Олександрівському ворог штурмував сорок чотири рази. Бої точилися біля Соснівки, Березового, Малинівки та Полтавки. На Північно-Слобожанському та Курському напрямках противник завдав десять авіаційних ударів і скинув двадцять вісім керованих авіабомб.
Краматорськ уже давно не є тиловим містом. Фактично не минає ані дня, щоб не пролунала повітряна тривога чи не було прильотів. Ворог б'є як по промислових об'єктах, так і по житлових кварталах. Ударів завдає і з артилерії, ракетами, і еф пі ві-дронами. Як живе місто, покаже Тетяна Демух.
Один з мікрорайонів Краматорська ворожа ефпівішка летить над дорогою і влучає в автівку. Це оптоволоконний дрон, його неможливо подавити ребом, а ще росіяни явно збільшили його дальність, якщо безпілотник на ниточці долетів аж сюди.
Тепер вони можуть уже не тільки робити це з квадрокоптерного типу дронами. Зараз ми говоримо про квадрокоптерний тип, теж вони, вони збільшуються, а літакового воно дійсно може досить далеко летіти з більш, з більшою бойовою частиною.
Принаймні на десятки кілометрів. Звідси до лінії фронту, звідки й запустили дрон, двадцять. Ледь не щодня ворог б'є по Краматорську. Прямо зараз лунає повітряна тривога. З самого ранку окупанти вдарили реактивною системою «Смерч». Внаслідок влучання на місці зайнялася пожежа. А наслідки минулих обстрілів люди прибирають і досі. Ворог систематично обстрілює Краматорськ кабами, прицільно б'є по центру міста. Тут майже немає вцілілих будинків. Подекуди люди закривають вікна фанерою і продовжують тут жити. А віднедавна ціллю окупантів у Краматорську, як і у всій прифронтовій зоні, стала енергетика. Частина Донеччини була знеструмлена. Без світла залишились Дружківка та Костянтинівка, а ще деякі райони Краматорська.
З двадцять дев'ятого вересня по п'яте жовтня фахівцями ДТЕК Донецькі електромережі вдалося з дозволу військових відремонтувати низку пошкоджених мереж та повернути світло жителям.
У місті працює громадський транспорт, відчинені кав'ярні та магазини. На вокзал щодня прибувають потяги. Та попри ознаки мирного життя, місто готується до оборони. На трасі Краматорськ-Дружківка висить сітка від дронів. Її часто розвішують самі військові заради безпеки і себе, і цивільних. Бо саме такі сітки можуть врятувати від дронів на оптоволокні.
Проти оптоволокна поки що тільки кінетичне знешкодження, тобто фізично потрібно його збити або дроном-перехоплювачем, або е, збити е, кулеметом, гарматою, тобто такими засобами.
З Донеччини Тетяна Демух, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Чотириденний ретрит у Карпатах, співи біля ватри і розмови про це все у новому документальному фільмі Ем Ве Ес про відновлення ветеранів. Його назва чотири п'ять нуль, що на військовому сленгу означає «я в нормі». Тож яка вона реабілітація бійців, які пройшли через війну, біль і втрати, розкаже Дар'я Лиходіт.
Це сприймалось як додатковий фактор, на який потрібно реагувати, додаткова ускладнююча обставина.
Так Роман розповідає про своє поранення, коли у червні двадцять четвертого під час виконання бойового завдання біля Торецька він натрапив на ворожу міну.
Окупанти рвалися в місто, ми зустрічали їх в передмісті, вже була дуже ускладнена логістика. Я виводив групу по маршруту на точку евакуації. Я наступив на протипіхотну міну, втратив частину стопи, ну, мені вирвало п'яту майже повністю.
Відновити стопу було неможливо, тож Роман свідомо погодився на ампутацію. А так про своє поранення згадує Дмитро. У травні двадцять другого під час стрілецького бою він піймав кулю в руку.
Відчуття були дуже боляче. А і по-перше, а по-друге, продавлював себе, тому що ну, в тій ситуації не можна було кричати, щоб не видати своє місце знаходження, щоб противник не, не бачив, де я є.
Зрештою, Дмитро руку втратив. Його фізична реабілітація вже закінчилась, у Романа ще триває. А у вересні цього року обидва бійця стали учасниками нової програми «Ретриту для ветеранів від ем ве ес».
Дуже класно. Все в наших руках. Головна мета.
Наш ретрит відбувався три дні, три активних дні, і ми продовжимо цю активну роботу.
Чотириденна реабілітація у Карпатах, де разом із відпочинком, співами біля ватри і походів у гори бійці пройшли інтенсивну психологічну терапію.
Подивитися через їх призму на, на це життя.
Головним у цьому ретриті був шлях до себе.
Це про розвиток, про можливість зануритися в себе, стати краще і просто розвиватися. І акцентували увагу на психотерапевтичних групах, тому що мало хто цим займається в великих системах.
І це справді допомогло.
Це дуже крутий досвід, це концептуально інший підхід до роботи психологів.
Такі ретрити стануть звичною практикою, кажуть у ем ве ес. Наступні планують модернізувати та розширити.
Ми розуміємо, що велика кількість сьогодні ветеранів, які повертаються з фронту, вони дійсно потребують, зокрема, підтримки, роботи з психологами.
І увесь чотириденний ретрит зафільмували у короткометражці спеціально до Всесвітнього дня психологічного здоров'я.
Ну що ж, друзі, давайте будемо потихеньку починати.
Дар'я Лиходід, Данило Городецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
І вже відоме ім'я цьогорічного лауреата Нобелівської премії миру. Нагороду присудили не Дональду Трампу, а венесуельській правозахисниці та опозиціонерці Марії Коріні Мачадо. Вона бореться з авторитарним режимом у своїй країні, захищає права людей та відстоює проведення демократичних виборів. Мачадо балотувалася в президенти Венесуели в двадцять третьому, та влада відсторонила її від перегонів. Торік правозахисниця отримала іншу престижну нагороду – премію Сахарова. Її вручає Євросоюз за досягнення у сфері захисту прав людини. Нагадаю, що отримати мирного Нобеля цьогоріч дуже розраховував президент США Дональд Трамп за припинення вогню між Ізраїлем та Хамасом.
Росія знову масово вдарила по Україні, запустила чотириста дев'яносто сім дронів і ракет, серед яких кінжали, балістичні, крилаті й керовані авіаційні. Сили П П О збили або подавили чотириста двадцять повітряних цілей. Про це звітують в повітряних силах. Прямі влучання тринадцять ракет та шістдесят ударних Б П Л А зафіксували на дев'ятнадцяти локаціях. З нами на зв'язку Юрій Ігнат, начальник управління комунікацій командування повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, вітаємо вас.
Доброго дня, вітаю вас.
Чи не поділитесь більш детальною інформацією, ну, якою можна поділитись з приводу сьогоднішнього масованого російського удару?
Ну, ну, на жаль, маємо черговий, зараз перепрошую, вимкнено. На жаль, маємо черговий такий комбінований удар, як його називають. Чому комбінований? Це залучення великої кількості засобів повітряного нападу різних типів, мається на увазі. Це і безпілотники, і аеробалістичні, балістичні, крилаті та авіаційні ракети. Удар сьогодні більш такий розосереджений, не по одній якійсь визначеній області, а, власне, бачимо, що постраждали різні регіони. Особливість цього удару – це застосування великої кількості балістичних ракет. Окрім двох аеробалістичних кінжалів, було застосовано чотирнадцять одразу балістичних ракет «Іскандер-М» або ж ка ен двадцять три. Ось таким чином тими балістичними ракетами атакували з різних напрямків, різні регіони. Атаковано основний удар по, власне, об'єктах критичної інфраструктури. У нас енергетика ворога останнім часом цікавить як ціль, ну також об'єкти газодобувної і нашої сфери. Ну, сьогодні, власне, по енергетичній галузі ворог завдавав такий акцентований удар. Але, як бачимо, страждають цивільні, передусім люди. Бачимо жахливі наслідки сьогодні, на жаль, є постраждалі, на жаль, є і загиблі. Тому висловлюємо співчуття родинам. Таким чином, ворог застосував сьогодні таку одну з великих масованих атак, тридцять, понад тридцять ракет, понад чотириста п'ятдесят БПЛА різних типів, серед них безпілотників було близько двохсот саме ударних шахедів. А решта, хоч і не є шахедами, вони теж мають певну бойову частину. В герберах вже від давно вже встановлює ворог, такі, які теж є небезпечними.
Пане Юрію, чи можемо ми говорити, що все російське модернізоване балістичне, аеробалістичне використовується по е, певним цілям, ну, наприклад, по е, енергетиці?
Тут я тут не, не бачу там зв'язку з словами модернізоване, не модернізоване. Ворог модернізує свої засоби протягом всієї війни. Відколи вони почали шахеди запускати, вони постійно, постійно їх удосконалюють від перефарбування, як ми знаємо, так, що змінили колір там на чорний. І далі вже ми бачимо, що і камери встановлюють на шахеди, і, ну, власне, інформація ця досліджується там не повітряними силами, а є фахівці, які ретельно досліджують і компоненти, які в них знаходяться, і новітні засоби, які використовують. Ну, відповідно, надається ця інформація для партнера і для посилення, в тому числі, санкційного е, тиску. Тому як ракети, так і шахеди е, можуть певним чином удосконалюватись для того, щоб їх що було складно подавити засобами РЕБ і складно, складніше було вражати е, вогневими засобами, ну, такими як Петріот. Ну, зокрема, про Петріот можливо, можливо теж поговорити, то як сьогодні було багато балістики, сьогодні один з кінжалів був перехоплений, так само е, перехоплено чотири балістичні ракети цією системою. Е, нагадаю нашим глядачам, слухачам, так, що Петріот все ж таки гарна система, здатна перехоплювати балістику, ну, але ж все ж таки радіус, в якому може працювати Петріот по балістиці, він не є таким великим, це всього лише кілька десятків кілометрів, там до двадцяти п'яти приблизно. Тому можна собі тільки уявити, щоб скільки нам тих систем потрібно, щоб територію України закрити, щоб закрити бодай наші обласні центри з об'єктами критичної інфраструктури, від яких залежить життя українців. Тому те, що коли ворог атакує великою кількістю балістики, на жаль, перехоплення не вдається здійснювати такого, як би нам хотілося. Тим паче, що сьогодні по різних регіонах Іскандери М і К Н двадцять три летіли.
Пане Юрію, враховуючи те, що, ну, на жаль, мусимо констатувати, особливо після масованих комбінованих російських ударів, там соцмережами починають ширитись певні дискусії з приводу там посилення росіянами атак повітряних, звісно, я маю на увазі. Пане Юрію, за там останній час, чи пригадаєте ви взагалі там день, якусь частину дня, коли була абсолютна тиша в повітрі в українському?
О, ну це було давненько вже, так би мовити. Ну, був такий один день, і якраз коли такий день приходить, то у нас, то це вже одразу стає новиною. То є топ-новина, що сьогодні там небо чисте. Ну, було, я не пригадую, можливо, півроку тому, тому що час летить водночас і швидко, але все ж таки, ну, пригадати важко. Я би сказав, мережами різне шириться, я вам скажу. Сьогодні багато теж і хейтерів вистачає у нас, так, які сьогодні деякі народні депутати пишуть, де звіт повітряних сил. Так я хочу нагадати, ну це не звіт, це, по, це дані, попередні дані бойової роботи. Станом на таку-то годину. Він був опублікований сьогодні в десятій годині, а питання задають через дві години, де звіт. Тому це попередні дані бойової роботи. Одразу, як тільки отримуються ті дані з регіонів, от командувач повітряних сил та дивиться, узагальнюють на основ, на командному пункті ті дані, передаються вищому військовому керівництву і одразу повітряні сили їх публікують. Тут немає жодних питань. Далі в звіті, як говорять, так, чи в тих результатах бойової роботи е, узагальнюються дані усіх сил оборони. Я нагадаю, що протиповітряною обороною керує командувач повітряних сил, саме повітряні сили, але збивають усі складові системи безпеки нашої, так, оборони. Тому е, ті, ті дані, що ми бачимо на, на ранок, це результати бойової роботи усіх, хто працює по, саме по повітряних цілях.
Пане Юрію, ну і поки ми з вами розмовляємо, певним чином так змінюється мапа повітряних тривог, яка теж розташована на, на наших екранах. Бачимо Чернігівщину, частину Сумщину, частину Полтавщину. Тут, очевидно, ми говоримо про е, курсування безпілотних літальних апаратів. Чи це так? Перше питання. І друге, наскільки активна розвідувальна компонента і чи є там якась динаміка ворога, звісно.
Ну, ми бачимо останнім часом е, багато тривог, і не тільки тривог, і прольотів розвідувальних і ударних Б П Л А саме на північному напрямку. Дуже багато Чернігівська, Сумська область. Е, ворог використовує Б П Л А різних типів. Звісно, збивати складно близько до кордону, знаючи, що ворог там має багато засобів з протиповітряної оборони, які можуть діставати, якщо там буде направлений наш літак, допустимо, чи е, інші засоби, навіть наземні, теж можуть бути атаковані ворогом уже тим, тою, тою ж самою е, балістикою. Тому е, перехоплювати в, в цих регіонах складно. Тим паче ми бачимо, що погодні умови не вкрай сприятливі по всій території України. Якщо погана видимість, то результати бойової роботи і пілотованої авіації, і дронів-перехоплювачів, і мобільних вогневих груп можуть бути нижчими, так як причина, причина проста, ціль потрібно бачити.
Пане Юрію, і певним чином, мабуть, що резюмуючи і продовжуючи тему дискусій, які зараз несуться українським сегментом інтернету, зокрема, ваше бачення, ваша порада, що для захисту, в тому числі повітряного простору, може зробити кожен з нас, я, будь-який наш глядач.
Ну, знаєте, потреб є різних. Зараз багато хто оголошує збори, і повітряні сили в тому числі інколи потребують теж, та не інколи, завжди потребують засобів. Ви знаєте, що було оголошено вже і головнокомандувачем Збройних сил про те, що буде створюватись новий рід в повітряних силах. Це так звані зенітні дрони, які називали так, дрони-перехоплювачі, підрозділи будуть теж в складі повітряних сил, як і, і всюди, в принципі, вони зараз працюють. Ну, будуть потреби, будемо звертатися теж, зокрема, і на ваш канал, про те, щоб допомагати в закупівлі необхідних засобів. Потрібні і вантажівки, і засоби РЕБ, і ті ж самі дрони-перехоплювачі та, та інше обладнання. Ви знаєте, що зайвим протиповітряної оборони не буде нічого. Тому кожен, кожному лише українцю треба розуміти про важливість роботи, яку сьогодні виконують на командних пунктах, в літаках, в зенітних ракетних комплексах, мобільних вогневих групах в складі. Всі роблять усе можливе, аби був той максимальний результат, який нам всім хочеться. Але бачите, що ворога такою великою кількістю, тому при масованих атаках, на жаль, маємо і на наслідки неприємні для нас. Ну, але ж Україна теж ворога, ворогу не дає, так би мовити, спуску. Ви бачите, пілоти щодня працюють фактично керованими авіабомбами, знищуючи логістику ворога, б'ючи по військах. Ну і українські дрони теж завдають ударів по російських чутливих галузях економіки. Тому е, триває наша оборона, протистояння, і всім треба берегти себе і допомагати як, якомога більше.
І ми з нашими глядачами вам і вашим побратимам і посестрам дуже вдячні за те, що ви робите. І, звісно, ми будемо раді бути корисними повітряним силам. Юрій Ігнат, начальник управління комунікацій командування повітряних сил Збройних сил України, був з нами.